Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От прийшов, мої курочки тут трудяться. А дай я подивлюся, є щось? Не, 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 не. Ні, ще нема. Там он, до речі, гарно нанесли. І тут є. Ну, я зараз збирати не буду. От. В нас зараз обід, ввечері потім зберу. До речі, сьогодні хочу продовжити тему яйценосності у курей і побалакаємо з вами про протеїн, тобто білок в раціоні, як, звичайно, спосіб підвищити яйценосність і взагалі для чого він потрібний в організмі курей. От, друзі, я прийшов сюди на вигул до курей. Я, до речі, відкрив вихід. Хто хоче, нехай йде. У нас сьогодні нуль градусів. От, тому нехай гуляють. От Ломан Браун, до речі, залюбки гуляють, а старі не дуже, тому що в них он маловато пір'я, вони линяють. До речі, ми потім повернемося до них. Так, всі поховалися. Петька, виводь їх сюди. От, а сьогодні, як я вже сказав, побалакаємо про протеїн, тобто білок. В подальшому я буду казати білок, щоб було зрозуміліше. Отже, білки мають вирішальне значення для росту, здоров'я, розвитку оперення, яйценосності та загального самопочуття курки. Тобто, на мою суб'єктивну думку, білки, мабуть, відіграють найважливішу роль в організмі курей. Отже, білки потрібні курям з кількох причин. От, перша – ріст і розвиток. От, білки є важливими будівельними елементами м'язів, кісток і пір'я. Друге – яйценосність. Деякі білки надходять у формі гормонів, які мають вирішальне значення для відтворення. Наприклад, фолікулостимулюючий гормон відіграє вирішальну роль у розвитку фолікулів яєчників у курей. Третє – відновлення організму. Білки необхідні для відновлення і розвитку клітин, тканин і органів курей. Четверте. Так, Петька. Четверте. Імунна система. Деякі білки утворюють ферменти, які мають вирішальне значення для обробки антигенів, формування імунних клітин, виробництва антитіл і реакцій запалення організму. Далі, друзі, п'яте. Джерело енергії. Білки розщеп... розщеплюються травною системою та використовуються для виробництва енергії, як жири і вуглеводи. Це особливо е, зараз необхідно в зимовий період, коли холодно. От. Якщо у вас е, холодний курник, то от, білки також на рівні з жирами і вуглеводами допомагають курям зігрітися.
Е, Друзі, скільки білка потрібно курям? Е, Зрозуміло, все залежить від віку, від того, це кури яєчного напрямку чи м'ясного. От, е, до того ж, я бачив інформацію, яка різниця. Ну, середній показник десь шістнадцять-сімнадцять відсотків протеїну на добу потрібно для курей, ну, несучок. Ось так от. Е, звичайно, кури несучки потребують білок постійно. От, але є моменти, коли їм потрібно білку е, більше, ніж зазвичай. Перше, коли кури потребують більше білку, це линька. У мене, до речі, є відео е, на каналі про, е, про линьку. Я, я б сказав, що воно досить цікаве, тому, будь ласка, переходьте, дивіться. Отже, линька. Е, чому це білок важливий під час линьки? Тому що перо, по суті, це білок. От. Кератин він називається. От. Це той самий білок, з якого утворюються наші нігті, волосся, не знаю, копита у тварин, кіхті і так далі. От тому це важливо. Далі, захворювання. Під час хвороби кури їдять менше, тому їх організм страждає від стресу і від фізіологічних змін. Забезпечення продуктами з високим вмістом білку може принести користь імунній системі, регулюючи потік гормонів. Ну, так от, друзі. Ну і давайте, друзі, зараз розберемось, які є джерела білку для курей. По-перше, потрібно сказати, що кури – це всеїдні птахи, от вони залюбки їдять м'ясо. Тому е, джерела білку поділяються для курей на рослинні і тваринні. Давайте зараз я буду, коли розповідати про рослинні, я буду згадувати макухи і шроти. Хочу зразу сказати, в чому відмінність. Можливо, хтось не знає, можливо, для когось це буде цікаво. Отже, макухи – це продукт, який залишається після пресування олійної сировини. Це може бути соняшник, соя, ріпак, ну і так далі. Шрот – це продукт, який одержаний в результаті екстрак, екстракційного виробництва масла, тобто додають якийсь розчинник, який відділяє олію з насіння. Після закінчення процесу він просто випаровується з маси. От. Макуха має більше сирого жиру, а шрот – сирого протеїну. От така от, друзі, різниця між макухою і шротом. Можливо, для когось буде цікаво. Отже, друзі, рослинні джерела білку. Ну, як я вже сказав, це соя, звичайно, може бути макуха, олія, шрот, горох. Взагалі всі бобові багаті на білки. Соняшник, знову ж таки, насіння, макуха, шрот, олія. Насіння льону, до речі, також у мене є відео про насіння льону. От, люцерна багата на білок, ряска. Хто зі мною давно бачив, що влітку я ловив ряску для качок, але я її давав і курям, і вони залюбки її споживали. До, до речі, абсолютно безкоштовний продукт. Тому дуже рекомендую. До речі, що для мене було цікаво, коли я готувався до цього відео, що насіння гарбуза також багато на білок. Тепер, друзі, перейдемо до тваринних джерел білку для курей. Ну, я думаю, що всі ви зрозумієте, що це м'ясо-кісткове борошно, кісткове борошно, м'ясне, пір'яне, кров'яне, рибне. От зараз їх величезна кількість в ветеринарних аптеках. От, е, е, можна користуватися. Також е, м'ясні рибні відходи, от, внутрішні органи, шкіра, не знаю, кишки. От, тому якщо, ну, от, наприклад, ви е, займаєтеся рибою, наприклад, чи ви рибалка, чи... Ну, тобто, друзі, зрозуміло, всі ці відходи можна давати. Якщо ви е, е, сумніваєтеся, наприклад, у внутрішнях, от, чи вони безпечні будуть, якщо ви, наприклад, не від ваших курей там, чи тварин, то краще їх, звичайно, проварювати. От. Хто тримає собак і котів, так от, не в квартирі чи в будинку, а от так як я лялю, наприклад, з Рудиком, я думаю, що всі ви знаєте, що в м'ясних магазинах продаються зараз різні м'ясо-кісткові фарші. Також фарші, ну, я не знаю, я не можу їх назвати м'ясними, тобто щось така <laughs> якась маса, але без кісток. Шкіра свиняча продається, шкіра індиків я бачу в наших магазинах. Тобто вона коштує дуже дешево, це все. Відносно, звичайно. Тому можна також давати. Я б не радив давати жир, тобто сало, от, ну, цього б я не радив. А от можна варити. Ну, тут уже ваша фантазія. Перекручувати, різати, варити, давати в сирому вигляді. Тобто це чудовий, чудовий, є чудовим джерелом білку для ваших курей. Особливо, до речі, в зимовий період. Звичайно, в літній період, весняний, коли ваші кури утримуються на вільному вигулі, вони знаходять собі черв'яків, різних слимаків, жуків і тому подібне, ящірок. Тому влітку з джерелом білку такого от саме тваринного походження взагалі немає. Да, Петю? І, до речі, вони самі контролюють його, тобто у кого кури отак от гуляють постійно, ви бачили, що буває таке, що вони черв'яків наїдяться, а потім уже просто по них топчаться. Тобто вони самі знають, скільки їм потрібно, не такі вже вони й дурні. Зараз, друзі, я вам покажу, які я використовую джерела білку для курей. Одразу хочу сказати, е, моє господарство це таке, скажімо, хобі, тобто, е, ну, я годую, скажімо так, як годували раніше наші бабусі, дідусі, ну, звичайно, трішки модернізувавши.
От, але не ідеальне моє харчування, але я годую так, виходячи з того, що в мене є, що я можу дістати, і от із свого досвіду. Ну, зараз я вам все це покажу. Отже, друзі, які джерела білку використовую я на своєму господарстві для курей? Ну, рослинного походження це макуха соняшникова. От, звичайно, всі ми розуміємо, що білки також є і в зерні в невеликій кількості, в всіх рослинах. Також вони є в кормових дріжджах, в усіх цих продуктах, яких ми дріжджуємо, пророщуємо, ферментуємо. Це все зрозуміло, але їх там невелика кількість, тому потрібно додати, от, скажімо так, ще білки. Макуха соняшникова. Я розповідав, що в мене макуха безкоштовна, ми міняли олію. Ну як безкоштовна, тобто вона в мене є. От, звичайно, соєвий шрот рекомендують, багато хто його рекламує. Я ніколи не користувався ні соєвою макухою, ні соєвим шротом. Тому нічого сказати вам не можу, але, як ви бачите, мої кури живі і несуться. От, тобто, якщо ви користуєтесь соєвим шротом, будь ласка, напишіть мені, мені буде дуже цікаво результат і, звичайно, от пропорції. На, на рахунок макухи соняшникової я е, для себе зробив такий рецепт п'ятнадцять відсотків. От коли я роблю земну, зерносуміш, п'ятнадцять відсотків взимку макухи соняшнику. Влітку, звичайно, я даю менше, я даю десь е, два рази на тиждень. От. І е, джерело білку тваринного походження у мене м'ясо-кісткове борошно разом із рибним. Отак от мені сподобалося в цьому році. Влітку я взагалі не даю такого. От, влітку вони самі добувають собі тваринний білок. От, а взимку от я даю. Я даю з розрахунку одна столова ложка на кілограм корму. Як ви знаєте, я даю мішанку один раз в день. І от один раз в день я даю столову ложку м'ясо-кісткове з рибним переміжку. От, також, ви бачили, я даю і інколи насіння льону, але все це дуже в невеликих кількостях, тому, знову, на мою таку суб'єктивну думку, і як для мене, дуже важко в домашніх умовах щось збалансувати, і білок в тому числі. От я не можу стверджувати, скільки вони з'їдять того, чи влітку скільки вони там з'їдять черв'яків. От, також, звичайно, білок є в молочних продуктах, я даю сироватку інколи, знову повторюсь, дріжджую корм, тобто намагаюся, щоб він був різноманітним. От я думаю, що Ну, саме цьому мої кури зараз непогано несуться і добре себе почувають, що я от їм е, пропоную такий от різноманітний корм. Звичайно, в ідеалі було б все порахувати, давати по нормам, але, ну, по-перше, мені навіть так і не подобається. Я не хочу цього робити. У мене два десятка курей, от, тому я буду годувати так. Пишіть в коментарях, будь ласка, що ви даєте курям, щоб збільшити білок. От, звичайно, коли там, наприклад, я купую рибу сиру, я маю на увазі відходи я їм даю. Також буває інколи, що коли ми там прибираємо качок, от прибирали, я також викидаю їм внутрішні органи, там чи кишки, от, ну, але це все ж не на постійній основі. Тому, друзі, якось так. Ну от, друзі, на фоні цієї е, лисенької курочки я вам розповім, які ж можуть бути ознаки того, що курям не вистачає білку. По-перше, це низька несучість. По-друге, маленькі яйця. По-третє, вони можуть їсти власні яйця. Також канібалізм і те, що вони вискубують і поїдають один в одного пір'я. Але ви ж розумієте, що ці ознаки можуть бути е, ну, також характерними і для інших захворювань і, е, ну, тому подібне. Тому чому я показую цю курку, ви бачили, вона от з осені у мене така. От, е, стверджувати, що їй не вистачає білку, я не можу. Тому що, ну, от ці, подивіться, так, вони молодші. Я зараз вам покажу тих. Ну, ось Петька. Ось ця, в тії трішки спинка. От, а дві, до речі, сховалися, а он вона сховалася. Та повністю перелиняла, он дивіться, пір'я в неї є. Тобто стверджувати, що не, ну, не вистачає білку, я не можу. По-друге, вискубують пір'я. Так, ви бачили, що особливо Ломан Браун цим грішать, але вони е, спочатку, коли я їх купив, таке робили, тому знову стверджувати, що їм не вистачає цього, вони можуть просто е, скуптися, по-перше, якщо їм мало місця. По-друге, якщо е, просто вони колись спробували, їм це сподобалося. От просто немає їм чим зайнятися. Е, тому, друзі, знову ж таки казати, от, що це білок, бачите, от в цій лише спинка, до того ж вона заростає, але я бачив, що вони трішки її скубуть, я он посипав її пудрою від бліх, вона має такий запах, це повинно їх відлякувати. Ось вона прийшла, ця курочка. Звичайно, що зрозуміло, що щось не так, це не зовсім нормально, так довго вона не може перелиняти, але, ну, знаєте, це такі в домашніх умовах, якщо ми будемо за кожну курку переживати, я розумію, що ми їх тримаємо, нам шкода, нам хочеться, щоб вони гарно неслися, але, ну, Інколи е, буває щось таке, що від нас не залежить. Тому якось так. До речі, друзі, не лише надлишок, а і е, надмірна кількість білку може бути шкідливим. Ось деякі признаки надмірного вживання курми білку. Кури можуть е, нести занадто крупні яйця. З одного боку, здавалося, нам це е, сподобається, але для курячого організму це не гарно. Також все м- це може призвести до діареї, ожиріння, а тут знову цікаво, канібалізму, вискубування пір'я. Тобто, бачите, ніколи не вгадаєте це, по-перше, взагалі, чи проблема в білку, чи його не вистачає, чи його занадто багато. От, е, кури стають агресивними також. Знову ж таки, причини можуть бути різні, не лише білок. От. Також вони стають малоактивними і споживають менше корму. Ну, е, тут я сказати на рахунок своїх не можу, їдять вони гарно. До речі, ви ж бачили, я майже щодня показую, несуться вони гарно, яйця не дрібні, яєць вони не їдять. От, але от, е, от в деяких є такі проблеми зі спір'ям. Тому я буду продовжувати годувати так. Мені так сподобалося. Я вважаю, що я, ну, скажімо так, нащупав от, п-, е, пра-, правильний раціон, ну, принаймні поки що. Можливо, якщо мені вдасться десь знайти, е, шрот соєвий, я придбаю. Я знаю, що він набагато дорожчий, ніж макуха соняшнику. От, тим більше на моїй базі його немає. Ну, от, можливо, якщо підвернеться, я куплю, тому що, е, багато хто, е, радить. Хоча я також бачив інформацію, що не все так, е, з шротом соєвим добре. От, тобто, е, м-, майже вся соя, е, вирощується з використанням Ге Ме О. Ну, таку інформацію я бачив. От. Ну, і ще там які деякі є причини. От, але я кажу, я ніколи не давав ні горох, до речі, ні сою. І кури мої жили, і нормально все в них було. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!